Сонечко на небо зле? Так. Е, Баранчик Яша, привіт!
Кабанчик Богданчик, а що ти бурмочеш про себе?
Пе, сам ти бурмочеш, я вірш вигадую.
Ой, як цікаво, а я не знав, що ти вірші вигадуєш. А можеш мені розповісти свій віршик?
Ну, ну так, це мій перший вірш. Слухай, баранчик Яша. Сонечко на небі зле, тому що в голову пече. Буде сонячний бах-бах. Це якийсь великий жах.
Е, а, а чому ж сонечко зле?
Це, Яша, ти що, не слухав мій вірш? В ньому все сказано. Так тобі сподобалося чи ні?
Ну, е, е, як тобі сказати? Рима є, а сенсу немає.
Е, це в моєму вірші немає сенсу.
І я бачу сонечко по-іншому. Воно дарує нам своє тепло, без сонечка життя не було б на нашій планеті. Була б суцільна темрява.
Це я на тебе образився.
За що?
Ти не оцінив моєї творчості.
Е, так я не хотів тебе образити. Я просто сказав правду.
Е, мені твоя правда не потрібна. Хм, до речі, я про тебе тільки що вірш вигадав. Баранчик Яшка, дурненький, як комашка, нічого не вміє, та сонцю радіє.
Е, я ж тобі як другу сказав правду, а ти ображаєшся.
Е, я з тебе не дружу. Бувай.
Е.
Ти дивися, вірш йому мені не сподобався. Та я, та я. Е, лисиця Аліса, привіт.
Привіт, дорогенький. Привіт, кабанчик Богданчик. А чому такий розлючений?
Це я на Яшку злий. Він не оцінив мого таланту. Лисиця, а хочеш, я тобі свій вірш прочитаю?
Звичайно, починай. Мої вушка слухають тебе уважно.
Угу. Вірш про сонечко. Сонечко на небі зле, тому що голову пече. Буде сонячний бах-бах, це якийсь великий жах.
<laughs> <laughs> Кабанчик Богданчик, оце ти гуморист. <laughs> Мені дуже сподобався твій вірш. А баранчик Яша нічого не розуміє.
І вже ж я таки думав. Хм.
Кабанчик Богданчик, а ти можеш написати вірш про Гаву Клаву? Вона у мене яблуко вкрала, тому я хочу їй помститися. Напишу щось таке про неї не дуже приємне.
Угу. Ще зараз, зараз спробуємо. Гава Клава. О, угу. Гава Клава прилетіла та поснідати хотіла, але замість хлібних крихт з'їла з камінців пиріг.
<laughs> Ой, який ти молодець, ти справжній талант. Побачу Гаву Клаву, обов'язково розповім їй твій віршик. А зараз бувай.
Диви. Хм. Оце я талановитий кабанчик. Мгм. Крррр, крррр. Гава Клаві, привіт!
Вітаю, Богданчик. Рр.
А ти знаєш, що я почав писати вірші? І про тебе <laughs> теж вигадав.
Кр, невже як цікаво. Розкажи, будь ласка.
Гава Клава прилетіла та поснідати хотіла, але замість хлібних крихт з'їла з камінців пиріг. А-ха-ха-ха. Смачненький був пиріг з камінців, Гава Клава. А-а-ха-ха-ха.
Кр, що ж тут смішного? Дурний вірш.
Е, І чому це?
Тому що вірш не тільки рима, але й сенс. Твій вірш не дарує радість та не підіймає настрій. Він ні про що. Ти, кабанчик Богданчик, віршомаз.
Це що? Це я віршомаз? Та я, та я починаючий поет. Хм. А ти, Гава Клава, як і баранчик Яша, теж не розумієш моєї творчості. Тільки лисиця Аліса має смак. От вона справжній друг.
Крррр, а я хочу тобі інше сказати.
Хм.
Друг не той, хто медом маже, а той, хто правду каже.
А мені твоя правда не потрібна.
Кр, добре, тоді слухай. Богданчик кабан потрапив у капкан, став на допомогу звати та копитами махати. Кррр.
Що це? Що за дурня?
Кррр, це вже я про тебе вірш вигадала. <laughs>
Хм, е, хіба ж це вірш?
Але ж мій вірш нічим не відрізняється від твого. Він теж недобрий і теж не має сенсу. І я тобі це як другу кажу, щоб в майбутньому ти не повторював своїх помилок. А зараз бувай. Карррр.
Хм, хм. І яким тоді має бути вірш? Хм. Отже, лисиця мене надурила, коли сказала, що їй сподобався мій вірш. Угу. Вона, мабуть, хотіла, щоб я вигадав щось неприємне про Гаву-Клаву. А я купився на її лестощі. Угу.
Кабанчик Богданчик, добре, що я тебе знайшов. Я трохи виправив твій віршик про сонечко. Ось послухай. Хм? Сонце землю зігріває, все навколо оживає. Ти панамку одягай та йди собі гуляй.
І, і, Баранчик Яша, а, а що? Мабуть, таким і має бути віршик. Хм? Дякую, що чесно сказав свою думку. Ти не листив, як лисиця Аліса. Тепер я знатиму. Друг той, хто правду каже, а не той, хто медом маже. <laughs>